О, груповий проект. Мабуть, кожному знайоме це відчуття, правда? Вже від однієї цієї фрази в голові спливають меми про невдалу командну роботу. Але знаєте що? Так не має бути. Сьогодні ми розберемося, як перетворити потенційну катастрофу на, ну знаєте, на добре злагоджений механізм і справді класну співпрацю.
Це ж знайомий біль, так, коли одна людина тягне все на собі, ідеї нікуди не ведуть, а в чаті панує повний хаос. І неважливо, де це відбувається – у школі чи в багатомільйонному проєкті. Проблеми ті самі, а тому вміння з ними впоратись – це без перебільшення справжня суперсила.
Так у чому ж різниця між командою мрії та командою з нічних жахіть? Ну, давайте подивимось на це через месників. Хороша команда – це, власно, месники до зимового солдата. У кожного своя роль, спільна мета, всі відповідальні. А погана – це ті самі месники, але вже під час громадянської війни. Приховані плани, конфлікти, хаос. Уся справа виявляється в узгодженості та відповідальності.
Окей, то як же перетворити команду, яка от-от розвалиться, на щось злагоджене? А все починається з фундаменту, і закладати його треба ще до того, як хтось скаже перше слово чи напише перший рядок коду.
І у основі цього фундаменту смарт-цілі. Це не просто якісь абстрактні бажання, а дуже чіткий план. Ціль має бути конкретною, вимірюваною, амбітною, але при цьому реалістичною і, звісно, своєчасною. Коли у кожного є своя така смарт-ціль, яка працює на спільну мету, то всі, знаєте, з самого початку гребуть в одному напрямку.
Коли цілі визначені, їх треба десь зафіксувати. Для цього й існує статут команди. І це не якась там формальність, це, по суті, конституція проекту. Вона чітко прописує все – від цілей і ролей до правил спілкування. Саме цей документ задає тон усій подальшій роботі.
Ну, уявіть це як договір між сусідами по квартирі. Погодьтеся, краще ж одразу домовитися про графік прибирання, ніж потім пасивно-агресивно збирати гори брудного посуду, правда? Статут команди робить те саме для проекту. Він фіксує правила гри, щоб уникнути конфліктів у майбутньому. Так, план є, але на шляху до успіху є така собі чорна діра, що поглинає і час, і ентузіазм, і назва їй – неефективні зустрічі. Давайте розберемося, як перетворити ці бездонні прірви на щось справді корисне.
71%. Тільки вдумайтесь, майже 3/4 менеджерів в одному дослідженні назвали зустрічі непродуктивними. Це ж не просто якась дрібниця, це глобальна проблема. Ми всі колективно витрачаємо години на те, що, по суті, не дає результату.
Тому, перш ніж натиснути кнопку «Запланувати зустріч», варто поставити собі одне просте питання. А чи справді всім потрібно бути в одному місці одночасно? Бо якщо це просто оновлення статусу, його ж можна і в чат написати. Зустрічі потрібні для обговорень, для рішень, а не для монологів.
А як щодо мозкових штурмів? Звучить так творчо і класно, еге ж? А на ділі це часто просто хаос. Ось уявіть, троє друзів планують відпустку. Один кричить «Гори!», інший «Подорож на авто!», третій «Давайте в Париж!». І що в результаті? Година пройшла, ідеї розкидані, а плану як не було, так і немає. І яке ж тут рішення? Замість того, щоб разом створювати цей хаос, друзі роблять домашнє завдання. Кожен окремо вивчає свій варіант – маршрут, бюджет, усі плюси і мінуси. І от вони зустрічаються знову, але вже не з якимись розмитими ідеями, а з цілком конкретними пропозиціями.
І що в підсумку? Вони не просто домовилися, а створили план, який виявився кращим за всі початкові ідеї. Заощадили гроші і знайшли маршрут, який сподобався абсолютно всім. Мораль тут проста – індивідуальна підготовка перед груповим обговоренням перетворює хаос на справжню синергію. І ще одна геніальна річ – правило двох піц від Джефа Безоса. Ніколи не проводьте зустріч, на якій двох піц не вистачить, щоб нагодувати всіх присутніх. Все просто – менші групи означають більше відповідальності і менше шансів, що хтось буде просто відсиджуватися. Але навіть в ідеальній, добре спланованій команді є такий собі тихий вбивця продуктивності. Це психологічна пастка, невидима сила, яка змушує дуже розумних людей приймати, м'яко кажучи, жахливі рішення. І назва цієї пастки – групове мислення. Це, знаєте, коли бажання не розхитувати човен стає сильнішим за здоровий глузд. Всі кивають, погоджуються з першою ліпшою ідеєю, аби тільки уникнути суперечки. І в результаті геніальні ідеї просто гинуть, а сумнівні отримують зелене світло.
Класичний приклад цього – парадокс Абіліна. Уявіть собі сім'ю, яка їде в довгу, спекотну подорож, якої, насправді, ніхто не хотів. Чому ж вони поїхали? А тому, що кожен думав, що цього хочуть інші. Це і є групове мислення в дії, колективне рішення, якого насправді не хотів ніхто.
На щастя, проти цієї отрути є протиотрута. Ось кілька тактик. Можна призначити адвоката диявола, людину, яка буде навмисно все критикувати. Можна проводити анонімне голосування, щоб усі висловили свою справжню думку. Тримати групу маленькою і, якщо можливо, попросити керівника вийти, щоб ніхто не боявся висловити незгоду.
І ніколи не варто недооцінювати силу одного голосу. Якби прибиральник компанії Frito-Lay не наважився запропонувати свою ідею, світ, можливо, ніколи б не дізнався про Flamin' Hot Cheetos. Це ж чудовий доказ того, що сміливість висловитися може не просто покращити рішення, а створити справжню легенду.
Так, ми розібрали основні пастки командної роботи. А тепер найголовніше – три ключові стратегії, які можна застосувати вже на наступній зустрічі.
Отже, по-перше, завжди починайте з плану. Час, витрачений на створення статуту команди із смарт-цілей, це не втрачений час, а інвестиція, проактивний крок, який збереже купу годин і нервів у майбутньому.
По-друге, переосмисліть мозковий штурм. Замість групового хаосу – індивідуальна підготовка. Коли кожен приходить на зустріч вже з продуманими ідеями, обговорення стає набагато сфокусованішим і продуктивнішим.
І по-третє, мабуть, найважливіше – не боятися висловлюватися. Кожна унікальна точка зору цінна. Один голос може не тільки запобігти катастрофі, як у парадоксі Абілена, але й створити щось неймовірне, як у ті самі гострі Четос. І наостанок таке питання для роздумів. З усього, що ми сьогодні обговорили, яка одна єдина річ могла б кардинально змінити наступну командну зустріч? Варто пам'ятати, що іноді навіть найменша зміна може мати величезний ефект.